Аби відзняти ці жовті тюльпани, Ігорю Лаврову знадобився тиждень. Митець фотографував їх у три етапи: коли вони щойно прокинулись, потім тоді, як вони вже квітнуть, та коли почали відходити.
І слідкувати за цим, вибирати якісь найсприятливіше світло, або це ранок, або вечір, і приходити в той час, коли вони і прокидаються. Ну, тобто це така наукова робота, ти досліджуєш рослини, як вони взагалі в природі реагують на світло. Тобто вони, коли відчувають тепло, вони починають розкриватися, розпускати свої бутони, і це досить цікаво.
Винятком стала зйомка червоних маків. Митець хотів сфотографувати ці квіти саме у сутінках, аби передати їхню тендітність. Ще одна світлина, яка є гордістю Ігоря, це ящірка верхи на змії. Розповідає, що дуже довго сидів у засідці, аби піймати такий кадр.
Навіть з професійною технікою все одно є певні складнощі, тому що макрозйомка – це досить важкий стиль зйомки. Наприклад, для мене це було досить складно утримувати в руках об'єктив, він досить важкий, в нього не було стабілізатору, і тому будь-які рухи чи вітер, чи якісь, ну, інші фактори, вони всі дають зіпсовану картинку.
Ця серія є продовженням альбому «Заповідна Хортиця». Саме під час роботи над ним і виникла ідея показати природу острова через крупний план. Адже, чекаючи підходу тварини чи сидячи у засідці, фотографував різних жучків за допомогою макрозйомки. Робота над новим фотоальбомом тривала понад рік. На цей час Ігор повністю призупинив всі інші зйомки та фільмував тільки макро.
Для мене сьогодні ця презентація як свято, так і крок до наступних пригод. Тобто після цього я вже почну робити певні свої висновки, до чого потрібно прагнути і що нам зараз необхідно для того, щоб ми несли користь нашій країні.
Виставку та презентацію альбому Ігор Лавров вирішив влаштувати у Центральній міській бібліотеці. Аби привернути увагу до мистецтва і діяльності бібліотек, навіть організував тут нічну фотозйомку з родиною.
Він працював над своїми творами, У нас це були такі ночні фотозйомки, і він підготував дві серії своїх робіт. Одну ми сьогодні бачимо, це він підготувався до «Чарівний світ макро» і «Заповідна Хортиця». І друга серія – це буде подарунком запорізьким бібліотекам до 120-річчя.
Для запоріжців ця виставка теж стала справжнім подарунком. Містяни щиро раділи, що мають можливість відволіктися від складнощів життя та зануритись у незвичний світ комах, рослин та інших непомітних жителів Хортиці.
Я дуже рада, що ця презентація все ж таки сталася, що її все ж таки провели, бо наразі під час війни це такий маленький клаптик світла, це така надія, що все буде добре, що перемога не за горами. Це таке трошки повернення до життя, до якого ми звикли, яке ми відчували до початку повномасштабної війни і до якого, я сподіваюся, ми незабаром повернемося.
Дуже сподобалось, як розказали, і саме фото одне сподобалось про метелика. Дуже гарна фотографія та зображення, як світ падає та тінь. Дуже сподобалось.
Тираж нового альбому понад 500 екземплярів. Загалом він містить 60 світлин, 12 з яких можна побачити на виставці. Кожне фото має оригінальний авторський підпис, який доповнює зміст сюжету. Побачити їх запоріжці зможуть до 3 листопада у Центральній міській бібліотеці за адресою вулиця Гоголя, 66. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.